Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі. Тут у нас вийшла карта імператора. Дивіться, дивіться, дивіться. Тут якісь новини про імператора. Я імператором вважаю Залужного. І, скоріше за все, якісь новини про нього. Або він вже в Лондоні, або його подорож в Лондон. Сьогодні щось ми про нього почуємо, саме коли виходить ця карта. А я роблю наперед. І так, тепер до карти дня, мої дорогенькі. Вибирайте кожний свою. Я рада вас усіх бачити. Сподіваюсь, ви живі, здорові, родичі гарбузові. Ось огірочки, помідорки, сини дочки і тому подібне. Вже трошки призабула. Гаразд, неважливо. Вибираємо свою карту інтуїтивно і будемо дивитися, які підказочки на сьогодні. І так, карта номер 1. Не дуже хороша карта, тобто якісь збитки сьогодні, втрати якісь сьогодні. Щось зламалось, щось розбилось. Це може бути навіть дрібничка. Радуйтесь, якщо розбилась любима ваза, повірте мені. Навіть якщо подарувала людина, яка дуже-дуже пам'ять велика, тому що втрати можуть бути різні. Але це дійсно щось таке, що от вашому серцю йокне. Можливо, у когось, можливо, похитнеться фінансова ситуація. Бідність, коли не вистачає грошей, коли до зарплати дочекати не можете. Це дійсно дуже нелегка ситуація у вас наразі. Але, дивіться, тут двоє людей. Тобто можна сказати, що все рівно підтримка буде. Вас, ви не одна, скажімо ось так. Так, ви не одна. Але великої допомоги від цієї людини не буде. Ось, хоча підтримка навіть словом у такій ситуації, навіть це вам допоможе. Дивіться, не тратьте сьогодні гроші, можуть бути дійсно збитки. Навіть можуть ошукати вас, ограбити, як би там ще сказати. Якісь, знаєте, прийти документи, що треба десь щось, старий борг десь віддати, оплатити і тому подібне. Тут не дуже добрі фінансові справи. На жаль, карта номер 2. Але дивіться, це тільки один день. Карта номер 2. Тут у людини, а все по барабану. А з розпущеним піду. Пам'ятаєте той анекдот, коли баба Йошка Розчісувала волосся, хотіла косічку зробити з трьох волосінок, урвалася, хотіла хвостик зробити, знов зірвалося волосочок, і лишилося один, і вона, ах, з розпущеним піду. От так це і є. От такий у вас буде сьогодні настрій. Вам буде море по коліна, вам буде все рівно, хто що про вас думає. І це добре так. От карта так і радить. Ви знаєте, думка інших людей не є важливою. Є важливий ваш стан. Ваш стан. Людина, яка почуває себе прекрасно, їй наплювати. Або людина, ви знаєте, от є два варіанти. Людина, яка почуває себе прекрасно, їй просто наплювати. І людина, яка втомлена. Вибирайте, вам прекрасно, чи коли ви втомлені, вам наплювати. Ось. А це, в принципі, якийсь новий потенціал іде у ваше життя. Можливо, ви, як би це сказати, у вас є якісь тут можливості, ви ще про них не знаєте. Ви ще якось беззаботно все і, знаєте, якось, ну, от якийсь дуже легенький день, скажу відверто. От карта так і каже, наплювати на все. Розважтеся сьогодні, прогуляйтеся сьогодні, пограйтеся з дітьми, з песиками, з котиками, займіться чимось таким, знаєте, що вам радість, якусь таку, знаєте, усмішку принесе. Можливо, анекдотів послухайте. Я, наприклад, колись дуже-дуже любила читати якісь наші ці, я забула, гуморески. От, наші гуморески українські. У мене навіть десь є книжка, треба пошукати, давно не читала. Ось. У кого що? От займіться чимось легеньким. Не заморачуйтесь сьогодні. Карта номер 3. Двічка мечів. До речі, ця карта, вона попереджає про якусь небезпеку. Увага! Обережно! Там щось недобре на вас чекає. Дивіться, куди ви йдете і що ви робите. Куди ви стромите свої пальці в яку розетку. Розумієте? Там небезпека. Вам інтуїція, якщо карта вже випала, вам інтуїція про це вже говорить. Туди не йдіть, обійдіть. Ідіть іншим шляхом. От дивіться, тут не значить, що вам взагалі ви розгубитеся і нічого не будете робити. Сьогодні вам карта натякає, що вам потрібно звернутися до своєї інтуїції, до своєї логіки, до все, що вам може знадобитися і допомогти. Будьте просто обережні. Подуйте на холодне краще. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Слава нашим Збройним силам. Гарного, мирного дня.